Доброго дня, Zafira C. Помилка по сажевому фільтру забитий. Так, а що у нас з пробігом? Так, ну у нас така помилка і помилка по датчику тиску масла. Так. Д П Ф, Д П Ф. Дивимось регенерацію. Ну, я буду запускати за помилки по датчику масла. Так, зараз будемо запускати примусову регенерацію сажевого фільтра. Так, regeneration. Оп. А не хоче. Так, взяв лаунч, зараз будемо пробувати. Оп. І пішов процес. Лаунч впорався. Це у нас Opel Zafira C один і шість B шістнадцять D T J двигун.
Угу. Да, дві тисячі тринадцятого.
Так, ну що, обком не впорався, а лаунч впорався. Будемо дивитись. І значок у нас висить. Е, так, ну що, йде процес регенерації. Чадить. три тисячі обертів. Да, обком, бачите, не, не зміг зробити цю машину. А лаунч богів зробив. Так, не забувайте відкривати капот на всяк випадок, це пожежна безпека. Так, що у нас тут процес іде? Е, вже не димить. Ну, до речі, недовго вона диміла. Побачимо, скільки воно буде чистити. Потім скажу, скільки по часу зайняло.
Так, ну що, у нас уже п'ятнадцять хвилин. Мантулить. Е, печку я включив на максимум, капот відкритий. По тиску три-чотири кілопаскаля на дві тисячі сімсот оборотів. Чекаємо. О, дивіться, скинуло. Оп. Лампочка у нас потухла. Пише невдачна регенерація. Доброго дня. Opel Zafira C. Забит сажевий фільтр. Вже пробували, запустили регенерацію примусову. Жіночка, власниця, від'їхала від нас, бо каже, ну, кілометрів десять проїхала. І все, і все знову. Тобто сто дев'яносто тисяч на одометрі. І вже, як то кажуть, проблема. Але мені щось кажеться, що, ну, ви поняли, що змотано. Тому що щось рано якось. Зараз будемо вирішувати це питання. Лампочка сажева блимає. Так, дивіться, по цій Зафірі це загрузили в Car Vertical і, і перекупи там, в Германії, змотали сто тисяч. Тобто двісті вісімдесят одна тисяча була у нас, е, ви поняли, да? двісті вісімдесят одна тисяча була в двадцять третьому році. Отака біда. Так що перевіряйте, все ж таки, бачите, воно вартує того. Тому що я кажу, що щось мало пробігу для того, щоб уже сажевому настав кінець. Будемо вирізати. На одометрі в акурат сто дев'яносто тисяч. Проїхала там декілька тисяч, як пригнали машинку з Германії. <laughs> Щось мені кажеться, що тут змотано, як обично. Так, ще у нас є помилка Oil Pressure, обрив цепі.
Клапан. Зараз піднімемо, подивимось. І ще у нас є помилка по передньому лівому датчику е, А Б С. Вона то з'являється, то видаляється, проїжджаєш, опять з'являється. І ще, а чому мене е, з приводу пробіга це все напрягало? Тому що ще е, мінялось цеп- щеплення і злітає трос куліси з коробки перемикання передач. Тому це ми, я власниці кажу, та є сайт Car Vertical, от ми забили і нам видало, що сто тисяч змотано. Зараз будемо заганяти в бокс. Так, з приводу помилки по клапану масляному. Стоїть він, тут де датчик завжди стоїть. Потягнули за фішку і воно відвалилось. І видно, що вже воно давненько там треба міняти. Тобто це не, не датчик, а клапан масла. Регулює тиск масла. Приїхав новий клапан. Оригінальний. П С А вже, поняли? Все, нема вже G M. Ще старий поломаний. Все новий, зараз будемо встановлювати. Так виглядає. Гарненький. Хотів знайти пробіг по сажевому, запустив програму Г Д С. І що ви думаєте? Немає. Немає цього параметру, як у предыдущих версіях. Так що все, халява закінчилась. Можна мотати, що нічого не знайдеш. Так що Car Vertical рулить в цьому плані. Так, перед тим, як вичитувати прошивку, потрібно зробити зброс по екології, по AdBlue. Все показувати не буду, тільки частину. Багато пунктів, довго чекати. Принцип буде зрозумілий. Все виконано успішно.
Записуємо правлений файл на Зафіру і перевіряємо. Так, ну що, машинку я зібрав. Все, що просили, зробив. До речі, не знаю, може хтось не бачив, така прикольна панорамна криша. Дивіться, опа. Опа. Прикольно так сидіти. Ззаді теж панорама. Здорова така. Так, що ми маємо? Оп. Ніяких чеків, нічого немає. Все добре. Замінили клапан оцей. Регулювання тиску мастила. Бачите, вже П С А, все. G M. Уже не G M. Видалили екологію по стандарту сажевий Е Г Р. І тут у нас AdBlue. Буде воно неладне. Все, це клапанчук старий. От. По помилках, як бачите, помилок немає. Тому на цьому ремонт скінчено. Ставте лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. СТО Хрущ, знаходимось в Києві біля метро Сирець.